Лялечка Sindy, така мила лялька, вона йде у нас пластикові ніжки, ручки, гумова голівка. Оченята у нас відкриті, мають війки, волосся в ідеалі, блискуче, розсипається, дуже-дуже гарне. Також гарна прошивка густа. Довжина волосся довга, можна заплітати ляльку, робити їй зачіски різні. Так, клеймо Sindy. Також є отвори, бачите, у вушках, мабуть, їй одягали сережечки. Тут одна дирочка, а тут їх три штучки. Так, далі по стану давайте подивимося. Має одяг, має кофтинку і має джинсики. На джинсиках є затяжечки, на кофтинки мікро-мікро є е, катиші. Тіло у нас м'яко набивне, роздягаємо її. Стан ідеальний тіла. Ось так, така вона красунечка. По якості йде як, ну, типу батат. Our Generation, такі вони класні. Ось такий чохол має м'який, набитий дуже гарно, ніжки рухомі, ручки рухомі. І також має ярличок Sindy. Красунечка.